Сьогодні буде відео, як зробити рахунок в Вайзі для українця. І так, спочатку скачуємо додаток Wise, скачуємо VPN хороший, включаємо на VPN країну, Польща, наприклад, і запускаємо Wise. Відкривається ось таке меню. Нажимаєте "Реєстрація", далі вводите електронку, на яку будете реєструватися, особистий профіль. Далі країну вибираєте, по якій VPN, я робив на Польщу. Номер телефону вводите ваш, можна український, я на всякий випадок робив на польський, на український також можна. СМС вам прийде пароль, вводите. Придумайте пароль до Wise. Тут нажимаєте хрестик, закриваєте меню. І ось появляється таке. Далі відкрити рахунок. Розпочати. Вибираєте євро і долар США. Якщо ще якісь потрібні, вибираєте під себе. Далі вказуєте свої дані. Країна має бути як по реєстрації. Решта дані ваші справжні можна вказувати. Рік народження, дату, прізвище, ім'я само собою. Адресу можна вказати також українську на латині. В мене так вийшло, можна вказати польську рандомно, потім змінити після створення картки. Змінити адресу можна вже тільки на сайті Wise, не в додатку. Далі готово. Ось появляється уже момент замовлення карти. Нажимаєте "Замовити карту", замовити, продовжити. Адресу доставки вказуєте, має бути також по країні, на яку VPN, або на вашого знайомого, або якусь рандомну можете вказати. Безкоштовна доставка. Прізвище, ім'я звіряєте ваше, вибираєте. Пін-код створюєте. Потім оплатити і замовити потрібно. Додаєте картку, з якої будете робити оплату рахунку. Оплатити можна із іншої картки Wise, з картки Револют або навіть із валютної картки Українського банку. Вводите їх дані. І у вас ось готова картка вже буде. Можна подивитися її реквізити, де керувати карткою, можете створити віртуальні картки, але для того, щоб нею користуватися, потрібно ще верифікувати пошту, перейти за посиланням у листі на пошту, яке прийде, підтвердити адресу електронну, і також буде ще верифікація закордонного паспорту. Тобто робите фото першої сторінки, хвилин 10 його перевіряють, і все, у вас аккаунт готовий, ним можна користуватися, закидати кошти і виводити. Зараз покажу, як виводити кошти.
Так, на аккаунті нажимаєте знизу «Надіслати», вводите суму відправки, валюта долар, якщо ви пересилаєте долар. Далі додати нового одержувача. Якщо собі, переказ собі, інша особа, вибираєте інша. В рахунок SWIFT тип переказу вибираєте. У SWIFT вам потрібно буде ввести прізвище, ім'я отримувача, код SWIFT і номер IBAN. Прізвище, ім'я ви знаєте, яке вводите. Код SWIFT і IBAN, він знаходиться у даних картки. Якщо в Приватбанку, то нажимаєте ось на значок налаштування, реквізити карти потім вибираєте. І в реквізитах вам потрібно ось це, що я обвів. IBAN і SWIFT-код. SWIFT-код у всіх на приваті однаковий, IBAN у всіх різний. Далі, де додаткові відомості буде у Wise просити, вибираєте інше, продовжити. Спосіб оплати завжди вибираєте ваш рахунок у USD. Тоді буде сума комісії стандартна завжди 3 долара 29 центів. Ви хоч тисячу можете робити переказ, хоч 10 доларів, комісія буде однакова, тобто чим більше, тим краще. Якщо в робочі дні, то кошти приходять миттєво, якщо це ввечері або вихідні, то на наступний робочий день. Хоча раніше вони приходили зразу навіть у вихідні. Для того, щоб менше комісію по привату платити, ви перекидаєте на інтернет-картку. Комісії не буде, потім з інтернет-картки робите переказ уже на карту для виплат, комісія буде $1.37. Як будуть на карті для виплат, просто замовляєте вже кошти на касу і знімаєте їх, міняєте по курсу чорного ринку, на цьому заробляєте. Далі по колу. Переказувати на Wise на сьогодні можна тільки з двох банків. Це А-банк 30 тисяч, 3% комісія плюс, і Приватбанк також 30 тисяч, комісія входить у ці 30 тисяч. Можна переказати зразу валюту. Я переказую долар. Дякую за перегляд. Надіюсь, відео буде корисним. Тому лайк, підписка на телеграм-канал, на аккаунт в Ютубі. До побачення.